Єднаймося заради перемоги К Р два нуль. Благодійний марафон, що мав на меті за сім тижнів у семи районах нашого міста зібрати кошти на сім пікапів. За цей час пройшло більше тисячі різноманітних заходів.
Долучився весь, весь район, всі мешканці нашого району до цієї акції. В основному це були освітяни, тому що це і діти, і батьки. Також у нас дуже багато збору було між бізнесом, який приймав участь. У нас був аукціон, на якому було зібрані ці кошти. І я хочу подякувати сьогодні кожному учаснику за те, що витратили кожну хвилину, кожну годину, кожну гривню на те, щоб допомогти сьогодні нашим Збройним силам України.
У підсумку марафон перевершив усі сподівання організаторів.
Завдяки цим благодійним заходам, які мали мету збір коштів для наших військових, військових нашого Кривого Рогу, нам вдалося зібрати п'ять мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень, завдяки яким вже мета сім пікапів виросла у мету десять пікапів.
Чотири пікапи вже передали нашим військовим в Центрально-міському та Інгулецькому районах. Ще два новенькі позашляховики від Довгинцівського району отримали бійці військової частини А сімдесят два двадцять чотири.
Завдячуючи місцевій владі, владі району, завдячуючи громадській організації «Арт-культура», також цивільній спільноті, ми сьогодні отримуємо таку необхідну для нас допомогу. Це два потужних пікапи, які для нас дуже, будуть дуже доречними, тому що наявність справного потужного автотранспорту такого класу – це оперативне виконання бойових завдань, це мобільне пересування особового складу. Тому дякуємо всім за надану допомогу. Разом до перемоги.
Найактивніших учасників благодійного марафону нагороджено подяками.
Були дуже раді і взяли участь в цьому заході, отримали масу задоволення і долучилися до цієї чудової акції.
Коли об'явили двадцять шостого лютого цей марафон, наші всі долучилися. І ми зібрали двадцять одну тисячу дев'ятсот сорок п'ять гривень. Наші ветерани бажають перемоги, щоб хлопці вернулися живі, здорові. Ми їх тут чекаємо.
Поки наші захисники б'ють ворога, криворіжці у місті продовжують підтримувати наших бійців у будь-який спосіб.
Сім районів, сім тижнів, сім пікапів, а вийшло десять. Тому я дуже вдячна кожному. І хочу напам'ятати усім нашим цивільним, що ранкова кава, перегляд серіалів або футболу – це завдяки нашим хлопцям З С У. Тому ми усі разом повинні виконувати всі їхні потреби. Слава Україні!
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.